Вітаю, друзі! Доброго ранку! 30 липня. МЕЖИГІР'Я 2.0. Для кого Олексій Чернишов, колишній міністр національної єдності, віце-прем'єр, колишній очільник Нафтогазу, зводить ком'юніті на 8 гектарів в елітному Козині? Колишній віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов, якого НАБУ підозрює в корупційних оборудках із забудовниками, прямо причетний до масштабного будівництва елітного житла на берегах річки Козинка в селищі Козин. Про це йдеться в шикарному журналістському розслідуванні, оприлюдненому вчора Bihus.Info. І мова про ділянку площею майже 8 гектарів, на якій зводяться розкішні маєтки. Ось подивіться. Водночас тяжко бути журналістом-розслідувачем і співробітником СБУ. Не все можна розповісти, а може не все й знаєш, а може з пам'яттю проблеми, а може не чув, а може попросили не бачить. Я не готовий це казати і не буду. Ми розкажемо всю правду, включно з тим, що замовчали бігуси. Пропустили бігуси. А може і не знали бігуси. Будівництво ведеться на території колишньої бази відпочинку «Сонячна», розташованої на березі річки Козинка. Земля, що охоплює близько 800 соток, перебувала у власності компанії Bloom Development. Водночас самі споруди – 4 величезні будинки площею понад 1000 квадратних метрів кожен. Будується житлово-будівельним кооперативом «Сонячний берег». Ось опубліковані журналістами Bihus.Info фото. Подивіться, ось ці будинки. Ви, мабуть, помітили, це не комерційне будівництво, це індивідуальні проекти під індивідуальних людей. Це не на продаж. Та й продаж сягає в селищі Козин величезних сум, просто величезних. До речі, рекомендую всім все-таки переглянути це розслідування на Bihus.Info. Згідно з дозвільною документацією, кожен із цих маєтків доповнюється господарськими спорудами площею 300-500 метрів квадратних, де кріпаки, прислуга буде жити. Вартість будівництва задекларовано на рівні 300-400 доларів за квадратний метр. Однак ринкова вартість аналогічної нерухомості в цьому районі Козина сягає десятків мільйонів доларів. Для порівняння журналісти Bihus.Info наводять об'єкт ось він, на 100 квадратних метрів із ремонтом, басейном, спа-зоною та ландшафтним дизайном, який в Козині продається за 12,5 мільйонів доларів. Таким чином, сукупна вартість нового маєткового комплексу може обчислюватись десятками мільйонів доларів. А там же будинки по 1000 квадратів. Крім того, цінність ділянки додатково зростає через розташування біля води. В продажу таких ділянок нема. В цьому секторі Козина земля без виходу до річки коштує щонайменше 12,5 тисяч доларів за сотку. І то зараз. А з прямим доступом до водойми 17-23 тисячі доларів. Тобто там одна лише земля під цими будинками, її вартість перевищує 16 мільйонів доларів. Формально компанія Bloom Development нині належить Лілії Лисенко, колишній працівниці австрійської компанії родини Чернишових і давній бізнес-партнерці дружини екс-міністра. Вона ж є співзасновницею кооперативу «Сонячний берег», який є офіційним замовником будівництва цих чотирьох маєтків, плюс дві будівлі, які не визначені, ми думаємо, що це хонки. У 2019 році на початку забудови Чернишов офіційно позичив цьому кооперативу 3,6 мільйона гривень. Сума смішна порівняно з витратами на це будівництво.
Сам Чернишов увійшов до складу співвласників Bloom Developer в 2019 році, саме тоді, коли проект почав оживати після багаторічного простою. Згодом, після призначення на державну посаду, він передав свою частку дружині Світлані. У 2023 році, коли Чернишов очолив «Нафтогаз України», його дружина офіційно вийшла зі складу засновників компанії, а на момент висунення йому підозри в корупційному злочині в хабарництві ані він, ані вона не були пов'язані з проектом юридично. Ну, щоб не попасти під конфіскацію. Проте, як стверджують журналісти, це радше паперовий розрив, що не відповідає фактичному контролю над будівництвом. Про реальний зв'язок свідчить низка фактів, зокрема, згадки Лисенко в кримінальному провадженні. Ось витяг з кримінального провадження, фото, дивіться. Під час обшуку у 2024 році на її ноутбуці виявили документи, пов'язані з квартирною справою Чернишова, а також листування з фігурантом щодо умов продажу квартири, знижку на яку НАБУ вважає хабарем. Також обшуки проходили саме в Лисенко, а не в самого екс-міністра. Ще однією пов'язаною особою є Інна Яцик, співзасновниця кооперативу «Сонячний берег», яка має родинні зв'язки з особою, на яку, за даними слідства, були оформлені квартири, отримані Чернишовим зі знижками в якості хабара. Загальна сума таких знижок 4,5 мільйона гривень. А тепер, друзі, гляньте ось ці короткі відео. Перше – це колишня приватна резиденція Віктора Януковича Межигір'я. Думаю, про цей об'єкт розкоші розповідати лишній раз не потрібно. Ну, а це вже кадри із розслідування Bihus.Info Межигір'я 2.0.
На них ті самі 4 величезні маєтки, що розташовані на 8 гектарах надвартісної землі на березі річка Казинка. Кожен будинок по 1 тисяча квадратних метрів, а біля них ще й господарські споруди по 300-500 квадратних метрів. Вдумайтесь, там лише для персоналу чи інших потреб будують окремі будинки, які самі являються розкішшю. Будинки, на які навіть бізнесменам заробити важко, не кажучи вже про звичайного пересічного українця. І все це продовжують зводити під час війни. Тоді, коли людям нема за що вижити, а багато хто й зовсім залишився без даху над головою. Пік будівництва прийшовся на літо-осінь 22-го року і на 2023 рік. Тобто країна донатила, країна збирала кошти, країна тягнула з останнього, захищаючи себе, а ці упирі Чернишов енд Компані будувалися.
Журналісти Bihus.Info скромно коментують, що це все Чернишова. І це при тому, що жодні його офіційні доходи ніколи, ніколи б не покрили таке будівництво. І навіть ці 14,5 мільйонів гривень, які йому інкримінують як хабар у квартирній справі, це капелька в морі порівняно з масштабами цих об'єктів розкоші в Козині, що намагаються приховати за величезними, як ви бачили, парканами. Олексій Чернишов був керівником Нафтогазу, от, ймовірно, звідти лились гроші рікою на ці маєтки у десятки мільйонів доларів. А смотрящим від влади, підглядуючим і на комерційних схемах з Нафтогазом сидів, знаєте хто? Правильно, друг Чернишова, фігурант ще однієї кримінальної справи в НАБУ Тимур Міндіч. І саме вони, ці гроші з Нафтогазу на ці маєтки, стали тим каталізатором. На них ті самі 4 величезні маєтки, що розташовані на 8 гектарах надвартісної землі на березі річка Козинка. Кожен будинок по 1 тисяча квадратних метрів, а біля них ще й господарські споруди по 300-500 квадратних метрів. Вдумайтесь, там лише для персоналу чи інших потреб будують окремі будинки, які самі являються розкішшю. Будинки, на які навіть бізнесменам заробити важко, не кажучи вже про звичайного пересічного українця. І все це продовжують зводити під час війни. Тоді, коли людям нема за що вижити, а багато хто й зовсім залишився без даху над головою. Пік будівництва прийшовся на літо-осінь 22-го року і на 2023 рік. Тобто країна донатила, країна збирала кошти, країна тягнула з останнього, захищаючи себе, а ці упирі Чернишов енд Компані будувалися. Журналісти Bihus.Info скромно коментують, що це все Чернишова. І це при тому, що жодні його офіційні доходи ніколи, ніколи б не покрили таке будівництво. І навіть ці 14,5 мільйонів гривень, які йому інкримінують як хабар у квартирній справі, це капелька в морі порівняно з масштабами цих об'єктів розкоші в Козині, що намагаються приховати за величезними, як ви бачили, парканами.
Олексій Чернишов був керівником Нафтогазу. От, ймовірно, звідти лились гроші рікою на ці маєтки у десятки мільйонів доларів. А смотрящим від влади, підглядуючим і на комерційних схемах з Нафтогазом сидів, знаєте хто? Правильно, друг Чернишова, фігурант ще однієї кримінальної справи в НАБУ Тимур Міндіч. І саме вони, ці гроші з Нафтогазу на ці маєтки, стали тим каталізатором, через який зелена влада вирішила за один день обнулити і підпорядкувати собі НАБУ і САП. І все тому, що НАБУ наблизились до викриття. І, зокрема, на записах, відомих скандальних записах з квартири Міндіча, зафіксовано розклади по Нафтогазу і по будівництву. Здається, саме цих маєтків. Та найважливіше тут те, що зафіксовано це не лише оборудки Чернишова у своїх інтересах. Це ком'юніті будувалось для родин Зеленського, родин Чернишова, родин Міндіча і для Андрія Єрмака. І про це знає чимало людей з оточення Зеленського, які й можуть підтвердити дану інформацію. І саме тому і понесла вся ця історія з НАБУ і САП, бо вийшли не на Чернишова єдиного, а на всю верхівку зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити. І розповімо вам правду.